Я здогадуюся, що ви всі очікуєте на той блаженний час, коли все, що я говорю, замість того, що я говорю, замість мене мої слова буде генерувати штучний інтелект. Він буде генерувати думки, слова, інформацію, вираз мого обличчя, цю картинку, цю стіну, цей підсвічник. І гадаю, що лайків і посилань, і переглядів це буде набирати більше. Звісно, що і я мрію про той час, коли моїм глядачем буде штучний інтелект. Але я перебуваю в кращій ситуації, ніж ви, тому що моїм глядачем є колективний інтелект. Колективний інтелект, він іще крутіший за штучний інтелект. В тому смислі, що розуміє все менше, ніж штучний інтелект. І якби я справді хотів сподобатися колективному інтелекту, то я би брав би такі теми. Що Швець відповів Скабєєвій? Що Жданов збрехав про Бахмут? Або в чому він помилився? В чому є протиріччя того, що Арестович казав Фейгіну, в порівнянні з тим, що Арестович казав Латиніній? І ми, між іншим, запитали у штучного інтелекту, але як підвищити кількість переглядів для колективного інтелекту. І цей штучний інтелект сказав, що треба робити кулінарні передачі. Ми на шляху. А також автомобільні огляди. Я нічого не розуміюся на автомобілях. Почну з тачанок. Буду вам розповідати про тачанки, про вози. Трошки пізніше, коли розберуся в цьому предметі. І попри те, ви могли би зараз підписатися на цю програму, а від кожної іншої відписатися. Тому що я вам скажу, що кожні інші програми, всі інші, крім цієї, уже генерують штучний інтелект. Оця залишилася остання. Її генерує біологічний інтелект. Це все ще я. Це я. Це я. Там уже штучний інтелект. Відпишіться. Між іншим, вчора мені скаржилися, що багато людей не змогли потрапити на виставу «Після» в Сузір'ї. Так от 5 березня буде знову гратися вистава «Після», але вже не в Сузір'ї, а в новому театральному просторі «Культ Театр». Це в центрі біля метро Театральна, і можна поцікавитися адресою і телефоном, за яким можна придбати квитки, в описі під цим відео. Ну і вчора ми говорили про те, що Сі Цзіньпин, який готує щось там, якесь висловлення щодо російсько-української війни, якісь пропозиції, на які всі очікували, що він скаже щось невиразне, але він вирішив промовчати щось мудре. Ми казали, що мудрець вчить мовчанням і здійснює через недіяння. Сі Цзіньпин поки що вирішив мовчати. Його міністр закордонних справ зустрівся з Патрушевим. Перед цим Патрушев був в Китаї, і там, здається, на цих зв'язках з Китаєм Патрушев, і Патрушев намагається вибудовувати якусь лінію щодо Китаю і щодо війни, і якось надавати всьому цьому якусь раціональність, але, на жаль, потім цей міністр закордонних справ зустрівся з Путіном і побачив в його очах відсутність готовності визнавати очевидність. А очевидність полягає в тому, що, як сказав нам Буданов, війна незабаром закінчиться, тому що у Ерефії закінчаться ресурси, і вони змушені будуть піти з окупованих територій, так само, як вони пішли з Херсонщини. Сі Цзіньпин притримується такої самої думки. Я не знаю, чи вони мають рацію, Буданов і Сі Цзіньпин, я не знаю, чи мають рацію Патрушев і наші західні партнери, які, здається, приблизно такої самої думки. Тобто вони налаштовані на те, що от зараз, здається, вони видихнуться ванюшки. Але Путін не притримується цієї думки. І тому Сі Цзіньпин вирішив поки що помовчати. А казати він хотів, взагалі-то йому хочеться взяти участь в цій ситуації, тому що, звісно, що дійде до якогось поділу після цього. Тобто якось цей світ буде переділюватися, перепрофільовуватися. І, звісно, що Китай хоче брати участь в цьому перепрофілюванні, тому що якщо в цьому будуть брати участь тільки українці, чеченці, наші західні партнери, то якось воно буде несправедливо по відношенню до Китаю, думає Китай. Це зовсім не означає, що вони вже готові ділити Ерефію. На жаль, все ще не готові. Сьогодні, до речі, міжфракційна парламентська група така є, міжфракційна парламентська група в Українській Верховній Раді за вільний Кавказ. Вона називається, очолює її Олексій Гончаренко. І це була її ініціатива, ініціатива цієї міжфракційної групи, що Українська Верховна Рада визнала Чечню окупованою територією, верніше, тимчасово окупованою територією. Сьогодні день депортації чеченського народу, і ця міжфракційна парламентська група звернулася до парламентів Польщі, Естонії, Латвії і Литви з пропозиціями Визнати Чечню тимчасово окупованою територією. Це був би дипломатичний крок, міжнародно-політичний крок до поділу Ерефії. Якщо вже кілька країн визнають, що Чечня незаконно перебуває у складі Ерефії, що вона має бути звільненою, то це уже щось, це уже заявка на дезінтеграцію Ерефії, яку будуть підтримувати і, можливо, спонукати принаймні кілька країн. Тобто уже не тільки підпільники і повстанці, а уже і уряди цих країн. Це дуже добре. Зараз є якесь таке табу, якого ніхто не дотримується в світі. Це про міжнародно визнані кордони, про правила ООН, про післявоєнний світ, так як він склався після Другої світової війни. І оці от всі правила нікого ні від чого не зупиняють. Тобто ці правила про міжнародно визнані кордони і все таке інше не перешкодили розвалу СРСР, не перешкодили розвалу Югославії, не перешкодили вторгненню Ерефії в Грузію, не перешкодили спробі анексії вірменами Нагорного Карабаху, а потім не перешкодили азербайджанцям відвоювати Нагорний Карабах. Всі ці міжнародні правила не перешкодили окупації Росією Курильських островів, не перешкодили поділу Кореї. Тому дивно, що досі існує думка, що Ерефія якось не повинна розвалитися. Вона повинна розвалитися. От для вас це звичайна думка, але не для наших західних партнерів. Навіть не для китайців вона повинна розвалитися. Але чим Ерефія краще за СССР? Яка принципова відмінність між Ерефією і СССР? Яка принципова відмінність між Ерефією і Югославією? Чому вона не повинна розвалитися? Тобто виходить таким чином, що агресор все ще перебуває під захистом міжнародного права, міжнародного уявлення про непорушність кордонів, про цілісність території і всіх оцих от слів, які я не буду зараз повторювати, і під захистом цього міжнародного права здійснює агресію, нападає на інші народи. Тобто він не визнає цілісність кордонів, але його цілісність кордонів всі визнають. І тому досі іще існує табу, що не можна говорити в серйозній компанії, на серйозному рівні, на рівні міжнародних документів, на рівні рішень і навіть заяв президентів про розподіл Російської Федерації між поневоленими народами і всіма зацікавленими сторонами. Але це неправильно, наведемо аналогію.
Є людина, яка користується правами людини. Право на переміщення, на свободу зібрань, право на свободу слова і там на всякі такі інші нікому не потрібні речі, але потім вона здійснює злочин. І вона позбувається значної частини своїх прав. Тобто вона сидить в тюрмі, вона не може вільно десь там переміщатися, вона не може щось там зайве брякнути тюремній адміністрації, дадуть по голові гумовим кийком. Вона не має права на свободу зібрань в цей момент, скажімо, на тюремному подвір'ї, і дуже багато яких прав немає. І це все в межах однієї правової системи. Отут є права людини, а тут є обмеження прав людини. Те саме і з країнами, і з народами. От поки вони добре себе поводять, вони мають непорушні кордони. Як тільки вони починають поводити себе не так, то говорити про непорушність кордонів, про їхній суверенітет, про історичні права уже не випадає. Це те, що має зникнути. Це те, що має бути обмежене. І от саме тому оця ініціатива міжфракційної групи в Верховній Раді щодо визнання незалежності Чечні, або принаймні визнання Чечні незаконно окупованою територією, це дуже важливо. І якщо наші брати-поляки і наші брати-балтійці це підтримують, це буде просто чудово. Це справді важливий крок. Права різних країн відрізняються, не існує рівноправ'я в світі на рівні народів. Наприклад, одним народам і країнам дозволено мати ядерну зброю, а іншим не дозволено. Якщо вони намагаються набути ядерну зброю, проти них вмикаються санкції. Іноді це справедливо, іноді несправедливо, вірніше, це завжди несправедливо, але іноді доцільно, а іноді недоцільно. Але так воно є. От якщо зараз Україна почне реалізовувати власну ядерну програму, збагачувати уран, нам припинять давати зброю і на нас накладуть санкції, такі самі, як на РФ, можливо, навіть іще більш жорсткі. В цьому є велика несправедливість, але так і функціонує світ. Комусь можна, а комусь не можна. І так буде завжди. Це залежить від потенціалів країн, від історії питання, від їхньої військової могутності. І очевидно уже, що Ерефія не має жодних прав. Вона не має права володіти ядерною зброєю. Вона не має права на родовище нафти і газу. Вона не повинна мати суверенітету над власними територіями. Вона взагалі нічого не повинна мати.
І така практика і такий стосунок до неї буде відповідати тій практиці, яка вже устоялася, тобто загальній міжнародній практиці. Є багато народів, яким не дозволено на те, на що дозволено іншим. От Ерефії не повинно бути дозволено. З цією думкою треба звикнутися. Зараз вони забезпечують свої права протрухлою ядерною зброєю, те, що у них велика територія, їх багато, і те, що до них все-таки звикли. Але незабаром все це зміниться. І от тоді треба не зволікати, потрібно уривати своє. З-під китайців встигнути буде важко, але вже якось намагаємося, тренуємося, браття і сестри, і очікуємо на ту слушну хвилину, на ту щасливу хвилину, коли ми зможемо вчепитися в горло цій жертві. Дивіться, як пульсує жилка у неї тут. І нехай у вас зараз тече слина, так само, як вона тече у мене. Також я вже казав, що вдалося обміняти тіла бійців братства, які загинули в Брянській області. І ми вдячні відповідним структурам державним, які займаються обмінами, в тому числі і обмінами тіл. Вони обмінюють і тіла військовослужбовців, і цивільних осіб. Це Головне управління розвідки, є спеціально уповноважений президента по цих справах, і вони добре попрацювали, і це вдалося зробити. Вірогідно, наступного тижня відбудеться прощання з цими нашими братами, і ми окремо запросимо всіх, коли будемо точно знати дату поховання. Перед цим буде відспівання в одному з центральних соборів Києва, прощання на Майдані Незалежності, і нам би хотілося б, щоб в цей сумний, але славний момент ви були разом з нами. Амінь.